Катерина Потабенко із села Матвіївка висаджує картоплю. Каже, під лопатою й досі хлюпотить вода.
Бач, чвакає в грязь.
В її господу водопілля прийшло перед Великоднем і за два дні, говорить, все опинилося під водою. Нині жінка поновлює свій урожай.
Все вже вилазить. Картопелька. Ну це ж днів п'ять я посадила.
У пані Катерини через велику воду загинули два вулики бджіл, фруктові дерева та кущі.
Он агрусу кущ пропав, нектарин був пропав, персик ось пропав. Це молоденький садок я хотіла насадити.
Не минуло й хату, говорить, вся техніка вийшла з ладу, продукти зіпсувались, а до магазину було не проїхати.
Хай воно трошки ще, може, підняло.
Пригадує, аби поїсти, з води виловлювали карасів та коропів, які запливали через фіртку.
Там поставили сітку прямо в дворі, у курятнику. Такий, два триста п'ятдесят, такий гарний короп.
Пані Катерина привезла на подвір'я своє господарство та планує, коли підсохне земля, поновити зіпсовані дерева. А це пані Надія, каже, в перші дні виїхала до родичів, нині ж повернулась, аби оцінити завдану водою шкоду. Показує свій погріб, тут і досі плаває консервація.
Що мені оце робити? Усе погнило.
Та найбільше лиха, каже, на городі. Місяць тому рівень води тут сягав метра. Нині ділянка підсохла, але обробити її ще неможливо.
Оце все хоч викинь його. Воно вже засосало цю землю, і вона буде непригодна вже не знаю скільки років.
Городину посадили ось на цьому невеличкому клаптику землі. Виорати його, розповідає жінка, було нелегке випробування.
Двічі приїжджав трактор, застряв оце отут, оце витягали, чіпали плуга від трактора. Проблеми великі були. Заїхав туди з тієї сторони, став знову орати і там застряв.
Суму збитків, каже господиня, не підраховувала, адже чекає, поки вода повністю відійде від її території. Подекуди це не відбувається через високий рівень ґрунтових вод, коментує ситуацію фахівчиня Черкаського гідрометцентру Ольга Прокопенко.
Наразі піки весняного водопілля на Верхньому Дніпрі вже пройшли. Рівень води у Кременчуцькому водосховищі вже почав знижуватися. Надалі ситуація буде залежати від регулювання дніпровських водосховищ та роботи гідроелектростанцій.
Зі слів старости Дмитрівського старостинського округу Анатолія Данчишина, люди, чиї подвір'я зазнали руйнувань через велику воду, можуть подати заявку на відшкодування збитків. Та поки що звернулось лише троє осіб.
Ці люди, вони предоставили документ на землю, витяг із про власність будівлі і, так, і заява. Потім буде создана комісія, приїде непосередньо туди на місце відповідної адреси.
Зі слів старости, гроші на допомогу людям спрямують із обласного бюджету. Яка це буде сума, каже, поки невідомо. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.